Клятим прийшла в міста і села, на подвір'я і хати. І день, і вночі смуток блукає, мама сина чи доньку у землю ховає. Мати, клякнувши на землю, війну проклинає. За що ж вона у дітей життя відбирає? Плачуть жінки, сестри, всі рідні, повмирали захисники, ні в чому не винні. Кому мало ще землі? Може, мало крові? Війна багато вже забрала й поламала долі. Миють руки ті, хто біду накликав. Від крові вмиваються, а од вічного ворога усі пам'ятають. Настане день, і перемога наша буде, але біду і руїни ніхто не забуде. І наймолодше покоління уже буде знати, що ворога, що на кордоні, треба зупиняти.